А зараз вітаємо Роланда, Пацлайнера, який зараз вернеться до нас, настрічки, розповість про себе, але також і про Младі Фесті і своєї діяльності тут в Меджиґорі. і ті, які старші, які вже були на Младіфестах, точно пізнають його. Вітаємо їх з облесками. Дякую, слава Ісусу і Марії. Molto di oggi in mezzo voi di nuovo in я дуже щасливий, що я тут посеред вас знову тут, на цьому прекрасному фестивалі. Сьогодні є день Марії. І також це є річниця мого навернення. І у Ми також знаходимося в 25-й річниці народження Фраславко для неба. В 1992 році я був членом спільноти блаженств. Я також виходив з харизматичного її спільноти, руху. І в один день, коли я молився в серці, я почув голос, який сказав дідь меджукор'є. Сам знав, що меджугорі, але я не знав, що це є меджугорі, тому що я ніколи тут не був перед цим. І борім боровся з цим голосом. Але сам дає Я зрозумів, що Богородиця була такою наполегливою. і Богородиця, щоб мене привести сюди. Дала мені таких дві візії. Dakle, є човек... Таких два образи. Перший це людина, яка перва перший образ це людина, яка закопує в землю. І чула сам глас, коли мені говорить. Я слухав голос, який мені казав, ця людина, це те, який закопуєш свої таланти, свої дари, але я не розумів про що йде мова. Друга та Марія А другий образ був такий, що Марія плакала. Я ja зрозумів. Що плакала через мене, тому що я не хотів приїхати до Меджугор'я. Бог має якийсь план для нас, і навіть як ми цього не розуміємо, ці плани завжди є прекрасними. Бог і, Ма... і також пам'ятайте, що Господь має план з кожним із вас, для кожного з вас. Ci sono c'è un progetto e ci sono dei doni, dei talenti. І вообще не Взагалі не важливо, чи йде мова про старшу людину середнього віку або про молоду особу. Sono arrivato qua agosto августа 1992. І ваші талитари і таланти їхав Меджукорі 1 серпня тисяча року. Коли я прийшов сюди, при церкві я зустрів оця славка. Я представився йому і Славко сказав ти мені тару, ти вмієш ти грати на гітарі. Я сказав так. І децьовані девісонара і я мамо утєку сказав. Придіть, тому що зараз є фестиваль для молоді, і потрібно, щоб ти грав. І в цьому фестив... році фестиваль для молоді з усіма учасниками відбувався. Тут при вівтарі на цьому Io, там, середу, і ми були тут, за цим славкою який сидів тут на східцях, я своєю гітарою, і це був так цілий фестиваль. і потім роки йшли. Фестиваль зростав. І Фраславко насє питав. і отецьлавко завжди запитував і нам говорив, що ми можемо зробити, аби ще краще це все зробити, щоб ми були кращими. А я казав про те, що відчував у своєму серці. да і запропонував йому, щоб ми заснували міжнародний хор. А отець Славко є а запропонував, щоб зібрали цю молодь в одному домі, щоб ми їм запропонували, де можуть жити. І їду. І так народився міжнародний хор. Фраславку і потім запропонував оцю славку систему, щоб якось придумати, як переводити на різні мови. Оце славко сказав: Ти це придумай, ти це зроби. і я технік також займаюся електронікою. І мав сам ідею, да я мав ідею таку, щоб зробити такі рації. Посилювачі, які б дали можливість проводити сим... стимулярним переводом і щоб дати можливість мільйонам людей слухати катехези, і щоб також сьогодні могли госпайско дивитися меси в мечуґорі. І так я бачив, що Богородиця використовувала всі таланти, які я мав техніку. Sono Техніку для маленьких радій музикант і створив хор і багато пісень, які зараз співаємо, наприклад, радуйся цариця миру Цю пісню ви всі знаєте. Або, наприклад, Господи, навчи нас пробачати. Ці пісні я склав один день. І я сварився своєю дружиною, і в молитві я допом... попросив Господа, щоб Він допоміг мені пробачити.

я був настільки задоволеним, серце до... я тільки настільки задоволений, що мені в серце прийшла ще одна пісня, а це майкові. Страву прага лісміра, страву майко Люба. Ради царице миру. Radu se mati люbě, stravo, Maria, stravo, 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 Maria, Viva Maria! Givei a gospa! Ай живе Богородиця. Festival. І потім один день цією організацією фестивалю я запитував Господа. Потрібні пісні для меси на меси для молоді. І одного ранку Господь мені подарував сон. Мені снилося, я пробудився. <клес> уже складений в голові, написаний в голові, а це було.

я вибираю бирам, бірам, то да те хвалим. Желим те хвалити. Прославляти тебе. тебе. Дружуємо по Сицилії, даємо свідчення. Тому що ми віримо, що Господь через музику доторкається сердець. Знаєте, що говорить святий Павло? Що потрібно, щоб ми прийняли і отримали Духа Святого? А це? 18. Osamnaesto poglavlje. No, 5, 18. Os, Peto poglavlje, 18. redak. Dice così. Va 18. 18. I, kaže, I kaže, nemojte se... Uh, i kaže. Vinom. Ma riempite vi di Spirito Santo. I se vnom. Ali se ispunite Duhom Svetim. Salmi e lodando il Signore. Співаючи гімне псалми, прославляючи Бога. Ah. Izvarednu... Музика, ah. музика". має важливість в молитві. Хочете віднайти радість молитви, співайте Господу, тому що Він добрий. Мой святий защитник, святий Августин. І мій святий заступник, святий Агустин, сказав, хто співає два рази, молиться. Зараз Господи завершення хочу поділитися з вами тим, що Господь робить. Maria Bergiugoria ci chiede di creare gruppi di preghiera. Богородиця насгорію позбогородиця нас мечукор'ї закликає створювати молитвині групи, молитовні групи і каже ті, які чи не молитовних груп говорили піснюють Божу волю, і щоб відповісти на цей заклик Богородиці, ми створили групу почали створювати молитовні групи. дуже простим, спонтанним способом. І одного дня церква нас запиталася, а хто ви? Це вийшла одна фраза, «Ква Меджугор'я». I molili smo i u srcu nam se pojavila jedna rečenica upravo tu u Međugorju. Nas zjavili se takvi slova okay. i mu je tu u Međugorju. A rečenica koja nas identificira je sljedeća identifikuje nas i je nastupnuju. Ka katolički pentekostalni marijanski pokret. Mariano è e Pentecostale, perché come Maria ci dice, senza lo Spirito Santo non può essere un po'. Qualcuno vuole tutto? <tell> Хочете все хтось із вас все? Значить, хочете Духа Святого, Дух Святий, це любов, радість, мир, стерплення, терпеливість, доброта, благость, доминіодисе благост, і доброзойчливість. Тож, володіння собою. Да можемо слушати нього глас. І попросимо Господа, щоб буде в нас цю благодать, щоб ми могли чути його голос. Щоб ми могли бути за собом в його руках. Єр Господін імає дан чудесен план за свакога од нас. Нека вас Бог благослові. Nekaj vas gospod blagosloveti. Ciao a tutti, io sono Roland. Pozdrav svima, ja sam Roland. Hvitaj, mene zvate Roland. Bene. Mi e I jako sam sretan što mogu biti... Ja duže što možu tu bude zaraz I sudjelo sam na skoro svim festivalima. Brav učest majže u svih festivaljah. I kao što je rekao glazba je jedna vrta... Tek Avosteno,

laskavist i Božu nježnjest. Samet... Sono qui ormai da 23 anni. I ovdje sam u Menčugorju već 23 godine. Gori je 23 roke. Sviram, pjevam na klanjanju. Melinda. Spivaju, raju na adoraciji razum s Melindoju, Ivanom, Davorom ta Josefom. Ne. Lo... I cih 23 roke. Це бачу як один план Діви Марії. І в цей же час відчуваю себе як, що маю привілегію в тому, що можу це робити. Прекрасним розуміти в молитві. І у речі, di... що музика і в слова, а словом є Ісус, особливо osoblivo дурації, поклоніння при святих дарах. È, з вами Nažalost, u razdoblju adolescencije e, i prošao sam iskustvo i period. O fato isperienca, treba su la droga, la la vita nel peccato. Prošao sam iskustvo, alkohola droga, period. O toški dosvjet, čeraz i žitja u grihu. Negativni utjecaj muzike. Ja mislimo da je neutra. Негативний вплив музики був у мене в юності. І я думав, що музика є нейтральною, але музика не є нейтральною. Вона має душу. А це є те, що музикант носить в своєму серці. і таким чином я був під. Негативним впливом Моя мрія була бути відомим гітаристом в бакауживот рінкратій сінока як життя. Дякую Господу за те, що в моєму місті була одна молитовна група. В якій моя мама віднайшла прибіжище. І там почали молитися за мене. Мене привезли в Меджуґорі, їм це вдалося. І перший раз в 1986 році, і це було таким. І безкорисним я вернувся додому і продовжував ще гірше ніж було перед тим. 19 років у мене було вже бажання закінчити життя самогубством. Чому? Тому що я замінив щастя. Задоволення. я поміняв ці, це розуміння і тут молитва показала свою дію в серці. Я відчув бажання повернутися до Меджукор'я. І тут я пережив благодать зустріти любов Ісуса. глубокий мір черкаво і відчув, відчув глибокий мир. Шукав того, щоб чути себе вдома, бути прийнятим, любленим таким, яким я є. Ісуса, через людей, і особа сам через тих людей я отримав підтвердження про як інше життя. Мені вдалося скерувати мене на сповідь, і, і кажу, що немає навернення без сповіді. Так Господь у моє, Господь, моє серце вклав <sim>, сім'я, а це є мир. І тоді я розпочав. Довгу дорогу боротьби. Але одного дня тут в Меджугор'ї, я прийняв благодать. Я почув послання Богородиці, яке говорить, дорогі діти, рішення вибрати Бога. Я не розумів, що це роз... означає. Але один голос сказав мені, Ролан, для тебе це значить, що ти повинен вирішити молитися кожен день. І я сказав собі, я йду спати, поки я царі. Молитва Кrunice за мене знає. Молитва Розарія для мене знає. Кози, що chi... якби Богородиця взяла мене за руку і так, вкладаючи у живіт, в життя, вратне життя, все те, що Богородиця говорить. Свята исповідь, свята мість, Боже слово, пост, молитва. Avuto la forza Dire no alle cose che non andavano bene. Skupio sam snagu da casemne. La donna mi ha fatto capire che anche la musica, quei progetti che avevo non erano buoni. I s jednom beskrajnom nježnošću gospa mi je dala shvatiti da svi ti moji... ...od njih je je prekrasne, bezranične nježnosti dala mi nezrozumite što vsi moje plane z muziku ne bude dobro Izvršio sam posvetu bezgrešnom srcu Marijinu. Ljubav pe... posvjačenja neporočnjemu srcu Djeve Mariji. Bila I dla mene to bila točka paramijene. Свонеропілекози Дельмондома соло перевісніоре схватіла сам да та глазбані біла. Розумів, що ця музика не була доброю, і я сказав: більше я не буду співати таку світську музику, але буду тепер співати тільки для Господа. І тоді я розпочав співати, а також і писати пісні. Сам електричну гітару. Спочатку я грав тільки на електричній гітарі. Меджуґорі Августином мені дуже багато допоміг. З ним я розпочав грати на адораціях. І тоді все більше я розумів, що Богородиця хоче, щоб я був тут. То є ліпо, єреліпо поділи прекрасно, тому що ...talente. прекрасно є поділитися разом один з одним дарами, талантами, і віруємо, є істина. Я вірю, правда є те, що Богородиця говорить через молитву, ah, може робити чудеса. Дати служби... участь. Тут в Маджугорії, в служінні анімації, і багато сердець зустріли Божу любов, тому що тільки Божа любов є тією, яка змінює. Надіюся, що і ви, яких Богородиця сюди покликала,

Це є те, що я тут пережив. Я всім вам бажаю цього миру. Городиця сказала, що мир це дар, який отримуємо від Бога через молитву. Тому зараз і будемо молитися Розарій. Prima di salutarvi vorrei proporre al coro di fare un canto. Перед тим, як ми з вами попрощаємося, ми хочемо запропонувати хору і оркестру, щоб заспівали. Одну написав за меджугорія. Це буде одна з тридцяти приблизно пісень, які я написав для Меджукорія, а це пісня за мир». Ja bym poprosiła was, <try> żeby wy wstali, Noć piewati, evenu żeby my razem zaspiewali Ewenu Shalom.